Доброго дня! В гостях у нас Astra J один і сім C D T I, Z сімнадцять D T J двигун сто десять кінських сил. В принципі, думав, що не буду знімати відос, але вийшла тут цікава ситуація, тому вирішив для вас зняти. Не забувайте підписуватись на канал та ставити лайки в підтримку відео. Е, значить, дивіться, ситуація наступна. Пригнав клієнт машину з проблемою картерні гази дуже сильні. І весь впуск тече масло зі всіх щелей. Зараз покажу. Ага, зараз не покажу. Я вставлю вам інше зараз відео. Е, значить, ми вже думали, що хана тут двигуну чи турбіні. Але ні, дивіться, значить, зняли ми форсунки. Бачите, що у нас тут наросні. Це каже про те, що пробиті були шайби. Ось шайби форсунок. І видно, що вони теж пробиті. Значить, є ремкомплект на клапанну кришку від компанії Clifex. Не питайте в мене, де, що, скільки вартує. Ось ось сайт. Замовляйте, дзвоніть. Значить, що в комплект входить? Мембрана клапаної кришки, прокладка клапаної кришки, сальники форсунок, куди прикручуються трубки паливні, чотири штуки, і сальники, куди вставляються форсунки. Тобто повний набор, не треба купляти нову клапану кришку. Ось чотири. Раз, два. Чотири сальники форсунок, чотири сальники трубок, прокладка клапаної кришки і мембрана. Значить, це ми все замінимо. Не вистачає тільки в цьому комплекті шайб форсунок чомусь. Зараз зберемо, я вставлю відео, як воно сапунить. От, і перевіримо, зберемо, що з цього вийде. Погнали! Доброго дня, Astra J один і сім дизель. Жалоба клієнта, що все в маслі, димить.
Вон вся дросель, всі мозги. Тут повністю все в оливі двигуна. І турбіна знизу вон в маслі. Зараз піднімемо машину і знизу відкрутимо патрубок і подивимось, що у нас тут за біда. Зняли патрубок. І ось стружка металічна. О, отак видно. Запустили ми двигун, щоб подивитися на турбіну. Турбіна наче норм, а от сапун, звісно, біда. А ну дай фонарик. Зняли нижній патрубок турбіни, де дує. А ну погазуй. Ще. Поки нормально. А це, звісно, засада. Дивіться, зняли ми мембранку картерних газів. Ну, як можете бачити, вона абсолютно ціла, дубовенька трошки, але ціла. І це такий зйомничок шайб G T C, може комусь знадобиться. Це накручуємо, вставляємо. Опа, дивіться. Тобто по цій шайбі видно, що вона пробита. Може навіть допоможе заміна шайб. Вон дивіться, прогоріла шайба, бачите? Це, скоріш за все, за то і диміло. Перший циліндр. Що у нас тут? Задіри. А ну покрути камеру. Задір, задір, задір. Ізнос циліндра. Задіри. Другий циліндр зараз будемо. Дивіться, четвертий циліндр. Теж задіри. Все в нагарі, дивіться, в жорсткому. В жорсткому нагарі.
Ні, так погано видно. А отак видно добре. Бачите, які нарисні. Масложор. Так, а так. О. А ну, вниз поїхали. Ще раз показуємо. Ось жорстка царапка. Понятно. Так, зараз виставимо ці ще. Так, перевіряємо зараз другий циліндр. Погнали. Так, включаємо, нас цікавлять задіри. Нижче, нижче. Крутим. Теж є задіри. І третій циліндр. Крутим. Теж, ого, що, дивіться, які задіри. Тобто на всіх циліндрах є задіри. Все, збираємо зараз. Міняємо шайби, збираємо це все діло і дивимось, буде сапунить чи ні. Ось нові сальнички вже стоять, все вимито, все красиво. Так, машинку зібрали, дивіться. Я чую, як іде пар. А дайте свисточок. Пар іде, але без сапуна. Ну, без диму. Дивіться. Як вам такий розклад? Якщо чесно, я сам не дуже вірив. Бачите, дує. Але пару немає, як було, як в чайнику. Так що отак от. На цьому ремонт скінчено. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, підтримку відео. Якщо потрібна допомога, звертайтеся, СТО Хрущ, знаходимося в Києві біля метро Сирець. Дивіться, запустили зранку. Чистенький сапун. Тобто отак має сапунити робоча кришка.